Вітаю вас! Редакція журналу «Агро Тур» сьогодні завітала у село Лозова неподалік Тернополя, де знаходиться господарство «Дружба», яке очолює відома аграрійка Наталія Володимирівна Янкевич. Скажіть, будь ласка, як вам господарюється тут в цьому році?
Ну, звичайно, що господарюється непросто, але господарюємо. Ми на даний час обробляємо 968 гектарів землі. Попри те, в нас при рослинництві ми розвиваємо ще й тваринництво. І в 25-му році, в червні місяці, ми завезли 650 голів прекрасних нетельок породи джерсеї з Данії. На даний час вони в нас майже вже всі розстелилися, вже стали корівками, доїмо молоко. Ну, працюємо, працюємо.
Скажіть, от бачу таке гарне подвір'ячко у вас. Можливо, поділитеся, з ким ви співпрацюєте по облагороджуванню території?
Знаєте, побудувавши оце приміщення, яке в мене за спиною, це нове приміщення. І тут на цьому місці був смітник. Приміщення, яке от слідуюче, це реконструкція його ми зробили, і воно дуже гарно зробився такий гарний, скажімо, комплекс тих приміщень. В майбутньому в нас ще є свої плани. І треба було, звичайно, під'їзди, треба було зробити подвір'я. І ми не помилилися в тому плані, що ми почали працювати з фірмою «Брукар», яка вставила нам дуже прекрасно, облагородила нам це подвір'ячко, поставили нам бруківку, і ми задоволені, тому що ми маємо чистенькі під'їзди до приміщень, до кормових столів, де це є таким немаловажним, де має бути чистота, порядок. І завдячуючи їм, ми це зробили разом. Вони нам давали хороші поради, на які робити під'їзди, які нахили, все. Ну, я думаю, що вийшло гарно.
Ну, я знаю, що в них одна з фішок — це що вони майже не застосовують людей, а більше техніка йде, тут працює.
Оце було, коли ми обумовлювали свою роботу, вони казали, що це питання стояло. Ми знаємо, що зараз з людьми важко. Вони сказали, в нас буде машинка встановляти бруківку. Ну, можливо, я десь просто не цікавилася до того часу тим, але дійсно гарно все так злагоджено, все в них відпрацьовано, і дійсно машина в нас вставляла бруківку. Так.
Зрозуміло. Ну от ми повертаємося до аграрних справ ваших. Що зараз збираєте, що вже зібрали? Можливо, привідкрийте завісу урожайності частково на те, що збирали осінню. Непроста осінь, звичайно ж.
Ну, взагалі цей рік Дуже такий непростий. Ми знаємо, практично весни такої майже як не було, і опадів було весною мало. Зараз ці опади, вони так якби наздоганяють самі себе, де в даний момент, вже ми десь попередньо собі розмову вели, що, можливо, нам сьогодні не всюди треба, щоб дощик падав, але він падає. Ми ще не зібрали всього врожаю, в нас ще до збору є кукурудза, також в нас є ще кукурудза на коронаж, так як ми маємо тваринництво, то в нас трошки йде ще, звичайно, і під кормові культури. То ми ще на сьогоднішній день маємо 57 гектарів кукурузи на корнаж зібрати. Небагато, 98 гектарів на зерно. Ми невеличке господарство. І маємо, попри те, що цього року по структурі в нас вийшло, що ми посіяли 165 гектарів цукрового буряка, частину з нього ми вже зібрали. На сьогоднішній день ми вже зібрали 98 гектарів цукрового буряка. На даний момент вчора ми призупинили трошки копку буряка, тому що десь в нас випало таке багато дощику. На суботу 9 мм, на неділю плюс 4, і площа така важкувата, призупинили. Але сьогодні працюємо далі, збираємо, викопуємо, скажімо так, цукровий буряк. Сою посівна, оце як ніколи, зранку мали розмову з агрономом, як ніколи в такий час в нас завжди вже була озимина засіяна.
Посівна, посівна.
Цього року ще ні, тому що погодні умови нам просто ще не дозволяли цього зробити. Але я думаю, що в природі все працює злагоджено, і десь ті теплі дні ще будуть, і ми ще, думаю, справимося із тим завданням, посіємо ще й озимину.
Дякую. Ну що ж, миру вам, здоров'ячка і щедрих врожаїв.
Дякую взаємно.